Я бачила у вас на Ютубі обкладинку, де ви пишете, що отримали П М Ж за два роки. Ви ж, ви ж казали, що П М Ж отримати можна тільки за п'ять років проживання в Чехії. Так, я таке казала, так воно і є. Різниця в різних видах віз. У мене в інстаграмі в шапці профілю написано «Досвід члена родини громадянина Є С». Тобто я маю візу, я прислушник Європейської унії. По прибуттю в Чехію я отримала приходний побит, і після двох років проживання на приходному побуті в Чехії я отримала тривалий побит, посвідку на постійне місце проживання. Таке право мають всі особи, які є прислушниками Європейської унії. Особи, які мають візи, посвідка на проживання через воз'єднання родини, бо це особи, які працюють в Чехії, мають карту заміснанця, бо це е, висококваліфіковані працівники, вони мають модру карту, бо це студенти по студентській візі, повинні прожити в Чехії мінімум п'ять років, щоб отримати право на постійне місце проживання в Чехії.